Привіт! Мене звати Євгенія. І я можу впевнено сказати, що не дарма обрала для навчання Сумський державний університет. Я вже отримала диплом бакалавра та продовжую своє навчання на магістратурі за цією ж спеціальністю філологія германської мови та літератури, переклад включно. З першого курсу нас занурили як у навчання, так і у студентське життя. Мені найбільше сподобалося те, що викладачі вдало поєднали теорію з творчими завданнями. Тому студенти змогли розкрити себе та застосувати знання на практиці. Основне, що запам'яталось, це простота у відносинах з викладачами та керівництвом кафедри. Значним плюсом навчання на факультеті є високий рівень та широкий спектр отримання нових знань. Хочу подякувати викладацькому складу кафедри за отриману мною теоретичну підготовку. Здобуті знання, а саме іноземні мови, дають можливість навчатися далі в іншій країні. Саме зараз я знаходжусь у Німеччині у місті Хайдельберг. Якщо ви оберете дану спеціальність, можете бути впевненими, що отримаєте гідні знання та досвід.